Почати. Доброго вечора. Мене звати Віта Черниш, я фінансовий консультант, і сьогодні в своєму TikTok-каналі і в телеграм-каналі Capital точка ю а хочу поговорити з вами на таку тему, як оформити собі приватну пенсію і взагалі на тему грошей. І розпочнемо ми сьогодні з теми, як заробляти взагалі більше коштів. Відповідно до квадранту грошового потоку Роберта Кіосакі, це такий відомий американський інвестор, бізнесмен і письменник, він поділив людей на чотири категорії по можливості заробляти гроші. І приблизно це категорія робітники, підприємці, бізнесмени і інвестори. І якщо говорити про те, яка кількість більше людей в якій категорії, то робітників в усьому світі більше, десь приблизно вісімдесят-дев'яносто відсотків. Підприємців близько п'яти відсотків, бізнесменів два-три відсотки, інвестори, в принципі, по моєму спостереженню, це може бути будь-яка людина, яка починає інвестувати свої кошти, але за принципом Роберта Кіосакі це вже люди, які створили собі великий капітал, його інвестують, тобто це вже люди з великими дуже коштами. Давайте розглянемо кожну категорію. Перша категорія – це найманий працівник. Так, хочу, щоб люди з Тіктоку також бачили трошки слайди. Зараз перемкну вам, щоб ви на комп'ютері. Звісно, тут не дуже зручно, тому запрошую переходити в телеграм-канал, там буде зручніше і ця інформація буде в записі, але зараз поки так. А дивіться, хто такі наймані працівники? Раніше якось нас цьому не вчили, не розповідали і вчили в університеті як? Нас всіх вчили бути найманими працівниками. Нікого ніде ніколи не вчили займатися бізнесом, відкривати своє підприємство. І хто такі наймані працівники? Це люди, які працюють на когось, на роботі. Вони мають фіксовану заробітну плату, встановлений робочий час і мають обмежені можливості кар'єрного зростання та збільшення доходів. Ну і приблизно максимальна зарплата п'ятдесят тисяч гривень. І також до цієї категорії належать такі наймані нами, українцями, працівники, як депутати Верховної Ради, Кабінету міністрів, Бюджетні працівники, лікарі, вчителі, поліція, судді, а також люди, які ми всі обожнюємо, так, це спорт, телебачення, театр, кіно. І є такі категорії, є такі люди, які навіть в цій категорії отримують велику зарплату або також додаткові якісь премії. Це люди із шоу-бізнесу, звісно, і також дозволяють собі отримувати великі зарплати наші наймані працівники, такі як політика, Верховна Рада та Кабінет міністрів, і дуже багато працівників саме державних підприємств, керівники. Середня заробітна плата в Україні по галузям. Найвища зарплата в Україні традиційно отримують сфера інформації та телекомунікації, приблизно п'ятдесят тисяч гривень. На другому місці за рівнем зарплати сфера фінансової та страхової діяльності. А найменше у нас, як завжди, давайте глянемо, будівництво, ну це різноробоче, сільське господарство, рибне господарство. Також ми бачимо освіта, охорона здоров'я та допомога, мистецтво, спорт, розваги. Ці люди, бачите, отримують у нас навіть тринадцять, дванадцять тисяч гривень, п'ятнадцять. І також є різниця в зарплаті по областям. Хто вперше у мене в Тіктоці, будь ласка, поставте одинички, щоб я побачила, що ви новенькі, і ми з вами познайомились. І запрошую переходити в телеграм-канал, там будете бачити в записі цю трансляцію, зможете її переглянути, якщо зараз незручно. Далі, категорія підприємці. І саме коли я почула цю інформацію ще десь в дві тисячі шістнадцятому році, я одразу вирішила все ж таки переходити з категорії робітників в категорію підприємців. Чому? Тому що саме займаючись уже власною справою, підприємницькою діяльністю, можна отримувати набагато більший дохід, ніж працювати на дядю. Так? В Україні приблизно два мільйона підприємців. І рівень вже залежить від уміння продавати свої знання та навички, а також дуже важливо від ринкової ситуації. Тому що тут вже можна пригадати і е, наш недавній досвід по ковіду, коли всі сіли вдома і не всі підприємці мали змогу отримувати вже свій дохід, тому що була обмеженість в фізичній роботі.
і в фінансах відповідно. І так само під час війни також дуже багато втратили свої можливості працювати, і треба було переобладнати свій бізнес. Що характерно також для цієї категорії, що тут уже людина навіть працює без вихідних. І субота, і неділя, і вихідні, як у всіх, людина-підприємець вже працює. Але і рівень оплати відповідний. До цієї категорії також відносяться і зірки України, ті, хто оформилися як підприємці. Так, що стосується бізнесменів, їх не дуже багато, десь приблизно два-три відсотки від всього населення, і це вже дохід залежить від кількості найманих працівників та ринкової ситуації. Можливість отримання необмеженого доходу, але також існують ризики втрати бізнесу від рейдерства та зміни ситуації на ринку. Тому що коли дуже такий великий корабель, його складно розвернути на інший курс. Це ми про що говоримо? Якщо до війни там деякі галузі економіки у нас працювали по одному, після війни змінилася ситуація або під час війни і виживають, до прикладу, не, не всі компанії. Маленький бізнес швидко можна переставити на інші рейки, а для бізнесменів, звісно, але ж вони дуже розумні і знають, як зробити. В цій категорії дуже важливо дійсно мати диверсифікований капітал в різних, можливо, сферах, різною діяльністю займатися, мати декілька мереж. І цікава інформація, більше двадцяти тисяч українців за двадцять четвертий рік задекларували доходи понад один мільйон гривень, ну, мені здається, що їх набагато більше. І е, правда, про що я говорю, чому змінилася дійсно найбагатші українці, якщо раніше це були більше галузі там, нафтодобувної, металургічна, е, саме були олігархії з тієї сфери, то на даний час трохи змінилася ситуація, і вже багатіями нашими є люди, які розвивають якісь інтелектуальні сфери, і додались такі нові мільйонери у нас, які саме займаються штучним інтелектом, вони українці. Тому також цікаво наблюдати за цією інформацією, щоб розібратися, як же нам, простим українцям, також потрохи будувати свою фінансові, свої знання.
Цікаво також розглянути кількість доларових мільйонерів в різних країнах, і найбільше їх в Австралії, сім відсотків від населення, частка, так, від частки населення, сім відсотків. Ого, цікаво туди поїхати, <laughs> подивитись на всіх цих мільйонерів. Далі в Америці шість і шість відсотків, Канада, Велика Британія, ми бачимо, Німеччина, Франція, тобто це доларові мільйонери. І більше всього їх живе в США сорок відсотків. Це що пишуть? Кількість мільйонерів, ого, аж мільйонів осіб, вісімнадцять і шість мільйонів доларових мільйонерів. Ого, цікаво. Так, далі Китай, дев'ять відсотків, Японія, Велика Британія, Німеччина, Франція, Італія, Канада, Австралія, Іспанія, Нідерланди, Швейцарія, Індія і Південна Корея. Також дійсно завжди цікаво почитати біографії багатих людей, щоб навчитися чомусь важливому, взяти для себе якісь поради з їхнього життя. Це все доступно онлайн. Краще провести свій вечір з цікавою книжкою, ніж з якимись негативними думками або новинами. І давайте поговоримо про інвесторів. Тут уже головне навчитись, щоб гроші працювали, але для цього треба обрати для них надійні джерела інвестування, обов'язково робити диверсифікацію ваших вкладів і дійсно інвестором з нас може стати кожен, і робітник потрохи може формувати собі капітал і збирати гроші, його інвестувати і збільшувати. Підприємці також, бізнесменам обов'язково. Я вже говорила так, що може бути втрата. Тому запрошую вас дізнаватися далі цю інформацію, залишатися на цьому каналі і цікавитись дійсно інформацією, як ви можете бути багатими і незалежними. Так.